Наша рубрика судді на телевізійному блюді. Ми всі давно знаємо, що багато хто з представників Фаміди вміють красиво жити. Ось приміром, проста суддя Києво-Святошинського райсуду не відстає від колег. Чотириповерховий маєток під Києвом, два гектари землі, декілька квартир, машини по 100 тисяч доларів. І звідки стільки майна на скромну суддівську зарплатню ми запитали в самої пані судді. Бездоганний екстер'єр. Потужний двигун і фантастичне відчуття швидкості. Це не просто автомобіль, а показник заможності і влади. Диво німецького автопрому і в самій -то Німеччині можна побачити не часто. Занадто дорого для бюргерів, але то в Німеччині, зате у нас. Ось на цій машині щоранку приїздить на роботу Тетяна Володимирівна Дубас. Звичайний суддя Києво-Святошинського райсуду. Про те, за які гроші придбала такий дорогий автомобіль, пані Дубас спілкуватись не любить. Чия машина? Як не знаєте, ви мене все, будь ласка, ви з вами не бажаю розмовляти. Приїхали. Звідки гроші на таку машину? Так, будь ласка, я з вами розмовляти не збираюся. Звідки гроші на таку? Будь машину? ласка, вічте мені. ну навіщо ж так нервувати, якщо звичайно все зароблено чесною суддівською працею на благо України. Києво-Святошинський районний суд одна із зразкових установ законності і правосуддя. Як все це тут відбувається? Ми переконалися на власні очі з перших хвилин нашого візиту до суду. Гарячий прийом від правоохоронців. Да. руки, руки. Я не зразу рушують закон, я не зволязу мати. Звання, фамілія, ім'я. Ще раз, ну, камеру, що ви... раз. А ось і сама пані чесна суддя Дубас. Майнові питання Тетяні Володимирівні раніше, схоже, ніхто не задавав, тому і реакція на них не завжди адекватна. Але ми таки намагалися дізнатись, звідки гроші на козирне життя. Дозвольте, Шало, дозвольте прийти. Канали Сі можна задавати? Ні, не можна. Ні, не можна. Чотири поверхні має топсалізичі. То вам назвати вашому родичу? Ні.

посвідчення. свідчення, ви зараз... Шановний, Я Ми вам сказала, що я вам інтерв'ю не даю. Аби дізнатися джерела збагачення суддів, не треба бути слідчим генеральної прокуратури. Це Микола Ляшенко, мер міста Вишнева під Києвом. Нині він, наче й мер, але начебто й не мер. Як вирішуються питання в цьому суді, знає не за чутками. Йде чітко чітко порушення законодавства, порушення моїх прав особисто як громадянина України. Також є зацікавлені мешканці міста Вишнева, Я jackie que... Обрали мене як міським головою, і вони а, сильно обурені те, що відбувається а, саме в Києві Святошинському районі. Суд, суді В цьому суді Наляшенка склала адміністративний протокол про корупцію та відсторонили від посади мера. Тепер справа надовго засіла у Києво Святошинській фаміді. Пані Дубас не поспішає її розглядати. Хоча за законом строк вирішення подібної справи давно сплинув. Але в суді свої закони От мер і прийшов сваритися. Пані суддя дивіться, от що робити? Його робити працівника міліції. Чого? дивіться, перший я, я дневний мене був ютуб? Двіться, з 1 квітня на 29-й пропадку. І знову на 24 дня перебували. Злий на суддю, мер або не мер вишневого, повідомляє нам нові подробиці яскравого життя судді. Люди їздили в музичі, де проживає суд, суддя Дубас. Там мешканці села незадоволені. Розповіли, що вона живе в великому має що має багато землі. Село музичі під Києвом, елітний район. Тут переважно живуть ті, чиє життя, як то кажуть, вдалося. Спокій тутешніх поважних мешканців можуть порушити хіба що жаби з місцевого ставку. А цей яскравий маєток у чотири поверхи лише добудовується, але вже зараз можна побачити, будують його люди далеко на бідні. Саме цей будиночок у селі місцеві пов'язують із суддею. Дубас. Намагаємось дізнатись, чи дійсно це так мене до вас запитання. звідки у вас цей маєток великий з двома гектарами землі? Абсолютно а оце ваша машина? Ні, ні не моя машина. А чия? так, все з вами чия машина не розмовляти. а чия машина. Не знаю, чия машина як не знаєте. Ви мене все будь ласка ви з вами не, не бажаю розмовляти приїхали. камери спостереження на стінах. Великий паркан огороджує близько двох гектарів землі. У дворі будується басейн. Чого іще ще потрібно для простого суддівського щастя? Але пані суддя на цю тему аж ніяк спілкуватись не хоче. Ви не маєте право мене чіпати? Я маю право вас запитати. Чіпати не маю права? Ну, я і питаю вас. Середня зарплатня судді районного суду від 5 до 10 тисяч гривень на місяць, а машина, на якій їздить на роботу Тетяна Володимирівна, у столичних автосалонах стартує від 100 тисяч доларів. Як представниця Фоміди може собі дозволити таке авто, юридична фантастика. Звідки гроші на таку машину? Так, будь ласка, я з вами розмовляти не збираюся. Звідки гроші на таку будь машину? Будь ласка, обличте мене. Пані суддя. Оближте, бо я буду скажу. Я маю право вас. Ви не маєте Я маю право вас запитати. Будь ласка, не чіпати. я журналіст, а ви державний службовець. Ви сашборець. не маєте права мене чувати. Звідки Решили. гроші на таку машину? У мене машини немає. Скільки у вас заплатня? Будь ласка, оближте мене. Скільки і ви не заплатня? маєте права зі мною розмовляти. Я, питаю, я маю право з вами розмовляти. Одним словом, які судді, таке і правосуддя.